Вітаю! Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головні події цього дня в Україні та світі розповім вам я, Світлана Усенко. Вітаю. У лікарні помер 14-річний хлопчик, поранений на Сумщині. Ворог обстріляв Глухівську громаду реактивними системами залпового вогню. Про це повідомили в обласній прокуратурі. 13 людей травмовано, загалом зафіксовано 12 вибухів, пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, а також освітянський заклад. П'ятеро людей поранено внаслідок обстрілу Покровського району Донеччини. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Четверо людей постраждали в Кураховому. Ворог скинув на місто авіабомби. Пошкоджено з десяток будинків та інфраструктурний об'єкт. У Мирнограді поранено дитину, зруйновано близько трьох десятків приватних будинків та адмінбудівлю. Ще одна людина постраждала внаслідок російського обстрілу в Білозерській громаді, що на Херсонщині. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Літній чоловік отримав важкі поранення, його шпиталізували до лікарні. Українським лікарям надаватимуть офіцерські звання, навіть якщо вони не закінчували військову кафедру. Таким чином вирішили питання з медиками на немедичних посадах. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на першому щорічному міжнародному конгресі з військової медицини та ментального здоров'я у Києві. На ньому фахівці з медичної сфери, військові, керівництво держави та міжнародні партнери обговорювали фізичне та ментальне здоров'я українських військових, реабілітацію та евакуацію з поля бою. Зокрема, говорили про нові реабілітаційні центри, збільшення кількості сертифікованих турнікетів та новий цифровізований маршрут пораненого.
Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Міноборони разом з Генеральним штабом до кінця року повинні розгорнути медичну інформаційну систему у військових частинах, щоб маршрут пораненого був прозорим, був зрозумілим. Я надав доручення уряду в повній мірі забезпечити фінансування створення сучасного реабілітаційного госпіталю з модулем реінтеграції військових, звільнених з полону.
Ми відкриваємо спецлабораторію, яка буде здійснювати перевірку і сертифікацію турнікетів. Це дозволить гарантувати високу якість і надійність цих критично важливих медичних засобів. Ми забезпечили наявність на складах 500 тисяч аптечок, 500 тисяч турнікетів і 300 тисяч аптечок готуються до поставки по підписаним угодам. Це важливий крок до підвищення готовності наших військових до будь-яких викликів.
Перша ланка евакуації та перша допомога від бригади медиків. Місце, куди боєць потрапляє після поранення. Тамтешні медики працюють на цій ділянці цілодобово. Інколи приймали понад 60 поранених за ніч. На одному із чергувань медиків 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» побувала наша кореспондентка Софія Чолас.
Ніч. Час для роботи медиків. Цих двох поранених змогли вивести з позицій тільки в темну пору. Час евакуації – один із головних викликів цієї війни для військових медиків.
Як тобі дихати?
Вони обидва з піхоти. Ворог обстріляв їх позиції на Бахмутському напрямку.
Самі собі надавали допомогу?
Все, прийшов, вже мені давали в бліндажі.
Боєць розповідає, отримав поранення ще минулої доби. Зараз йому надає допомогу медик із позивним «Солодкий».
Ми передивились, що там, яку попередню допомогу надавали, зробили перев'язку і провели інфузію ліків.
Далі бійці везуть на стабілізаційний пункт та згодом за потреби у шпиталь.
Нас навчили, і потім ми вже <laughs> і викладали медицину. По приїзду сюди, в принципі, я був вже до всього готовий і, грубо кажучи, нічого прям нового з того, що ми вивчали самі там і досліджували, то не було.
Солодкий розказує про те, як став медиком. У цивільному житті ніяк не був пов'язаний з цим фахом. А коли в березні 22-го року запитали, хто хоче бути медиком, то підняв руку та почав навчання.
Я знав з першого дня, що я піду, але мені треба було, щоб, скажімо так, сім'я була в безпеці. Тоді на початку дуже багато було Ютуба, дуже багато. І ми вивчали в основному через Ютуб, десь якісь матеріали через інтернет. У нас було там 3 інструктора, які там навчали нас.
Потім і сам почав викладати бійцям десятки медицину та на другий рік повномасштабної війни поїхав у зону бойових дій.
Пам'ятаєш свого першого пораненого?
Пам'ятаю і пам'ятаю, що він мене впізнав. Я так дивлюсь на нього, а він дивиться на мене, і я розумію, що він мене впізнав, бо я йому викладав медицину. І, да, пам'ятаю, надав допомогу.
Це одні з найприємніших моментів в роботі, коли пораненому стає легше від допомоги, короткої розмови чи навіть знайомого обличчя. Та водночас медики стикаються із найгіршими наслідками, які приносять із собою росіяни.
5 днів людина була на позиціях в підвалі. Привезли.
Він не прям був важкий, але поранення були значні, вони вже там загноїлись прям. Нам його привезли, ми почали його розмотувати, там оглядати, там уже, ну, там ми вже гной вигрібали просто звідти, очищали поранення. Да, сморід, все було.
За відраду та інколи додаткову роботу – тварини. Один із котів живе поруч з бліндажем медиків та улюблене місце у солодкого на руках. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Українські дрони атакували військові аеродроми Росії, звідки вилітають обстрілювати Україну ворожі літаки. Мова йде про летовище Оленя в Мурманській області, Енгельськ в Саратовській області та Дягілево в Рязанській області. Про це нам розповіли наші джерела в спецслужбах. Зокрема, унаслідок атаки українських дронів аеродрому Оленя пошкоджено російський дальній стратегічний бомбардувальник ракетоносій Ту-22М3. Польський Сейм дозволив силовикам безкарно застосовувати зброю на кордоні з Білоруссю. Тепер законопроект має підписати президент. Документ був представлений після того, як польський солдат отримав смертельне ножове поранення на білоруському кордоні. Рада Європи та правозахисні організації засмучені новим законом, що може призвести до безкарних дій сил безпеки. Раніше Польща заявляла, що посилить свою військову присутність і оборонні укріплення вздовж білоруського кордону через постійні провокації. Медреформа триває навіть попри війну. Гадяцька міська центральна лікарня, що на Полтавщині, підписала 20 пакетів медичних гарантій від НСЗУ. Пацієнти безкоштовно отримують послуги, а лікарня за кошти від держави може робити ремонти та оновлювати обладнання. Наша колега Анна Ружін вирушила у Гадяч і побачила все на власні очі.
Пані Лідія проходить реабілітацію в Гадяцькій центральній лікарні. Жінка перенесла інсульт і зараз з допомогою фахівців відновлює всі функції організму.
У мене рука, нога і мова моя трохи порушена, скажімо так. Ну і зараз, так як це відділення вже є, то мій лікар сказала, що можна побути тут. Спочатку вони ж узнали, що зі мною, скажімо так, а написали план, як повинно А далі вже хто зі мною люди працюють, і ми виконуємо всі ці вправи.
Жінка каже, лікування безкоштовне, адже її випадок входить до списку медгарантій, а заклад має декларацію з НСЗУ. Лідія щодня займається в кабінеті ерготерапії на тренажерах. Тут можна відновити втрачені рухові функції та дрібну моторику рук.
Завдання пацієнта за допомогою спочатку здорової руки, а потім ураженої виконати такі дії. Беремо по одному кілочку і вставляємо. Таким чином ми заповнюємо все поле. Після того, як ми вставили останній кілочок, наша задача по черзі по одному кілочку їх витягнути.
У приміщенні є і девайси, які оточують людей у побуті.
На цьому стенді представлені різні предмети, які ми використовуємо в побуті. Та сама розетка, вимикач, душова ручка, дверні замочки, шнуровка.
Відділення фізичної та реабілітаційної медицини у лікарні з'явилося торік. Тут працює мультидисциплінарна команда медиків, яка допомагає відновитися пацієнтам, що перенесли інсульт або мали тяжку скелетну травму.
Очолює мультидисциплінарну команду лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Також в команду входить фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, також це логопед, який займається з мовою та мовленням. Ми проводимо щоденні збори, на яких обговорюємо стан пацієнта. В першу чергу ми дивимося не на той діагноз, який йому встановили, а на його конкретну потребу.
Олександр Шаповал керує лікарнею 4 роки. Каже, його задача зробити так, щоб пацієнти могли отримати всі необхідні послуги на місці і не їхати до обласного центру. Тому у медзаклад набирають нових фахівців, відкривають відділення, намагаються поповнити сучасною технікою.
Наш заклад законтрактований за більше ніж 20 пакетами медичних послуг з Національної служби здоров'я України. Ми, так як ми районна лікарня, колишня, зараз міська, ми надаємо досить широкий спектр медичних послуг. Це від дрібної діагностики на рівні поліклінічного відділення і до оперативних втручань, в тому числі лапароскопічних в стаціонарному відділенні. Плюс у нас є з діагностики і комп'ютерна томографія, цифрові рентгени, також є мамографія, ультразвукова діагностика.
Фахівці медзакладу потрібні завжди. За останні роки вдається залучати і молодих лікарів. Цьогоріч на роботу після навчання в інтернатурі прийде 7 молодих спеціалістів. Після початку повномасштабного вторгнення приймали медиків із інших регіонів. Так у колективі з'явився лікар-невропатолог з Донеччини Дмитро Івков. До цього чоловік працював у лікарні Бахмуту, а тепер лікує пацієнтів Полтавщини.
За минулі півроку наша лікарня прийняла 150 хворих з цереброваскулярними хворобами, тобто з інсультами. В основному це вік 60 і більше років, але, як показує статистика, інсульт починає молодшати, тому у нас вже бували випадки інсультів і 30 років, і 40, і навіть молодше.
Апарат КТ заклад отримав у 2021 році. Каже, до цього лікарня такого апарату не мала, хоча потреба у таких обстеженнях є постійно.
Ми виконуємо всі найсучасніші методи діагностики, це такі як КТ-ангіографію, діагностуємо онкопатології та інсульти, травми, ну, все ми це виконуємо.
А ще лікарня має власний контакт-центр, тобто пацієнт може записатися як через реєстратуру, так і зателефонувавши до центру.
Вони можуть зателефонувати за єдиним номером і отримати повну консультацію, на який є час, на який є день, можливість записатися. І таким чином ми трішки розвантажуємо лікарів, прибираємо прямий контакт по запису. І таким чином пацієнт може для себе підібрати зручний час для відвідування лікаря, який його цікавить.
За минулий рік близько 100 тисяч пацієнтів отримали консультації, а понад 200 тисяч пролікувалися в стаціонарі. У закладі кажуть, що це високий показник, оскільки мають лише 200 ліжок. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».